Макову соломку та канабіс зберігав у себе вдома мешканець Недригайлівщини. Його протиправну діяльність задокументували поліцейські. У рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання чоловіка. На підлозі в гаражному приміщенні виявили сухі кущі рослин маку, а у пакеті верхівки від даних рослин. Також господар зберігав два коробки, в яких знаходився канабіс у висушеному та подрібненому стані. Все виявлене правоохоронці вилучили і направили на експертне дослідження, висновок якого підтвердив належність рослин та речовин до наркотичних.
У рамках кримінального провадження було проведено санкціонований обшук за місцем мешкання підозрюваного. В гаражному приміщенні останнього виявлено сухі кущі рослин маку та коноплі, що підтверджується висновками експертів. Чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування щодо незаконного зберігання наркотиків завершено та під процесуальним керівництвом прокуратури скеровано до суду.
За незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту чоловікові загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років.